В цілому відносно ми маємо розуміти наступним чином алгоритми, да, відносно правоохоронної системи, яка буде здійснювати безпеку в цілому всіх громадян, які знаходяться на території Вінницької області, і тих представників, які мають на сьогоднішній день згідно реєстрації проходити і обговорювати питання свої з населенням щодо видвинення своєї кандидатури в народні депутати. Значить, для того, щоб більш комфортно вони себе почували в нас на території Вінницької області і в тих масових заходах, які будуть відбуватися, відповідно, міліція і правоохоронна система по територіальності і в цілісності управління громадської безпеки буде забезпечити розстановку сил і засобів для того, щоб не було ніяких відносно провокацій, відносно всіх учасників, які будуть приймати там на містах проведення цих масових заходів. Ми відповідаємо за територіальний підрозділ всієї області, де знаходяться представники правоохоронної системи, починаючи з Вінниці і кінчає всіма сторонами області, де забезпечити треба буде охорону громадського порядку. Тому вкратці ми слухаємо вас, позицію нашу ми доведемо ще в особі Ігоря Миколайовича, в особі Василя Вікторовича щодо охорони, тому що будуть постійно бути на місці і будуть надавати практичну допомогу і в цілому роз'яснювальну щодо неприпустимості порушень під час виборчого процесу. І в цілому тих заходів, які будуть до 26 числа відбуватися в нас на території Вінниці.
Я хотів би поінформувати в першу чергу, що у нас розгорнули діяльність оперативні штаби, як і обласний, так і районні оперативні штаби, відповідно щодо організації контролю за організацією охорони громадського порядку під час передвиборчої цієї кампанії. Тому би хотів би, щоб занотували телефон 59 30 45, це оперативний штаб. 59 30 45. Значить, цілодобово на ньому чергують наші співробітники, відповідно, це і телефон, факс можна скинути. Тому прохання велике заздалегідь нам повідомляти чи, можливо, відправляти ту інформацію про своїх кандидатів, де будуть проводити зустріч, час, година, місце, для того, щоб ми належним чином могли вже скоординувати наші сили, відповідно, завчасно виставити наряди міліції для забезпечення охорони громадського порядку.
І вже на всіх округах буде посилене несення служби. А на всіх остальних дільницях буде мінімум два співробітника міліції. Там також будуть знаходитись ваші представники. Тому якщо нужна якась допомога в рамках закону, звісно, ви можете звертатися через голів або можна навіть напряму, ну, щоб не носити, звісно, ящики працівнику міліції, а так тільки надати допомогу по охороні громадського порядку. Тобто ми завжди будемо контролювати, і таких проблем не буде. І інформацію, будь ласка, всю інформацію, яка у вас є, надавайте нам і факсом, і електронною поштою, як тільки виходить, щоб ми миттєво реагували, з вами будемо спілкуватися, і тоді проблем ніяких не буде.